Чарівним жінкам присвячується. Під такою назвою в обласному палаці культури відбувся традиційний концерт народного ансамблю бального танцю «Грація». Привід – Міжнародний жіночий день і день народження самого колективу. Такі шоу для Миколаєва вже стали традиційними.
В этом году у нас концерт э, более дополненный, очень много новых номеров есть, посвящен э, Международному женскому дню восьмого марта. Ну, просто для людей, для города, для нашей области, чтобы люди посмотрели, чему мы здесь учимся и учим детей.
Керівник, ідейний натхненник, а також засновник «Грації» Володимир Почтаренко з кожним роком вдосконалює майстерність своїх підопічних. Завдяки цьому танцювальні номери стають все яскравіше та блискучіше. Кожен з них – це маленька вистава.
Когда удается из ребенка сделать конфетку спортивную или конфетку для сцены, э, вот это самая большая радость моя как тренерская и как радость педагога. Вот, вот это, ну, для меня самое приятное.
На сьогоднішній день в «Грації» займаються майже двісті п'ятдесят дітей – від початківців до майстрів сцени. За майже півстолітню історію розвитку колективу Володимиру Почтаренку вдалося виховати не лише професіоналів, а й створити танцювальну родину. Традиції колективу підтримує та розвиває його син Олександр. Разом з дружиною Анастасією вони виступають солістами «Грації», а також тренують дітей. За словами Олександра, в першу чергу він виховує в юних талантах працелюбність та професіоналізм.
Качество, качество владения своим телом, качество передачи музыки через тело, состояние определенное в зависимости от э, стиля, допустим, музыки, да, либо там если один номер — это одно состояние, другой, другой номер совершенно должно быть другое состояние. И нужно, чтобы этот зритель все понял, без слов, естественно, то есть нужно через тело передать ощущения и состояние.
Ганна і Артем на початку своєї танцювальної кар'єри. В парі діти танцюють три роки. Ганна мріє стати відомою танцівницею. Її мама Катерина радіє успіхам доньки.
Очень довольна результатом, потому что здесь опыт хороший и в концертах, и турниры э, в Грации проходят. То есть мы очень довольны, потому что изначально ребенок приходил, э, не понимая, что он хочет. Сейчас у него желание есть каждый день ходить, каждый день мы тренируемся с понедельника по субботу. Поэтому желание и у мамы, и у нее есть.
В этот день надо отлаживать всю свою душу, вкладывать в свой концерт, потому что ты это для делаешь для всех мам, бабушек, кто пришел э, в этот зал смотреть на тебя, как ты сейчас выйдешь, то это, э, это просто может быть мечтой.
Я думаю, что надо сильно постараться. Для всех людей.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.